На даний час в Україні потребує трансплантації серця пацієнтів 300-400 в рік. На жаль, кардіохірурги, трансплантологи українські, вони не можуть забезпечити всім серця, зробити ці трансплантації, тому що є обмеження в донорстві. Не так багато донорів. В Україні трансплантація серця в рік виконується до 100. Різні роки, різні цифри. В нашому центрі трансплантації це в рік також до 10. В нашій країні є єдина система, єдина база трансплантації, і в якій включені реципієнти як нашого центру, так і багатьох клінік України, там, де робиться трансплантація. І тоді оця єдина система ЄДІСТ, вона вибирає реципієнта і підбирає донор-реципієнт, і тоді вже ми можемо виконувати трансплантації, як ми або інші центри. Як правило, ці пацієнти, вони вже знають, що вони хворі і дуже важко хворі. Вони дуже часто звертаються до своїх спеціалістів, і їм, якщо можна зробити кардіохірургічне втручання, їм роблять, і це хватає на деякий час. Якщо серце воно не працює у достатній об'ємі, як воно має працювати, тоді пацієнт він змушений звертатися до кардіологів, до лікарів дуже часто. Як правило, ці пацієнти практично живуть в лікарнях. От коли критична ситуація і вже нічого не можна зробити ні медикаментозно, ні хірургічно, ці пацієнти вони підлягають до трансплантації. Перш за все, це пацієнти, в яких є кардіоміопатії, до прикладу, дилатаційна кардіоміопатія. Коли вона починає розвиватися, ці люди практично нічого не відчувають, вони живуть звичайним життям. Но в подальшому може змінитися ситуація як через місяці, так через роки. І якщо виставлено такий діагноз кардіоміопатія, тим людям треба для себе мати таку галочку, що вони мусять обов'язково консультуватися з своїми лікарями і в подальшому, якщо треба буде, то і трансплантація серця. Є таке правило, що якщо фракція викиду серця вона знижена, там нижче 30 і 20, і не можна кардіохірургічно допомогти, ці пацієнти практично всі підлягають для трансплантації серця.
Про донора знаємо ми, коли вже дійсно донор є донором. Коли пацієнт, до прикладу, в комі і немає смерті мозку, ми про цього пацієнта нічого не можемо знати. Коли вже встановлений в клініці смерть мозку, тоді отримається згода родичів, і в єдину базу ЄДІСТ посилається тоді меседж, де вказується, що в тій чи іншій лікарні є донор. В нас нещодавно був випадок, це було з неділі на понеділок. Нам повідомили, що є поблизу Києва серце. Молода жінка, вона вже в комі, і головний мозок, він вже, на жаль, був мертвий. І родичі дали згоду. Ми буквально вночі виїхали на забір, і наш центр отримав 4 органи. Ми, кардіохірургія, отримали серце, колеги наші отримали печінку і 2 нирки. Такий цікавий випадок був рік назад, практично, можна сказати, в день в день. <clears throat> До нас звернулася пацієнтка, я її вже консультував в іншому місці до того часу, і вона буквально приїхала до нас за день, як появився донор. І ми сказали, ну добре, ми ставимо вас на лист очікування. В неї була досить така рідкісна група, четверта, і кажемо, ну не знаю, ми вам не гарантуємо, що це дуже скоро буде. Пацієнтка вернулася до себе в Івано-Франківськ, буквально вона приїхала додому, і зранку ми їй зателефонували і сказали, дійсно є серце, яке підходить, ви підходите до цього серця. І ми в ніч зробили трансплантацію. Вона буквально там вчора, позавчора була у нас з гарним таким настроєм, вона дуже життєлюбна пацієнтка. Ми дуже раді, що <clears throat> пацієнтам, яким ми допомагаємо, вони вертаються в своє життя і буквально вони нічим не обмежуються. Ну, просто банально треба пити препарати регулярно, пожиттєво, які потрібно всім пацієнтам, які отримують органи. Це не має значення серце, легені або печінку, нирки. Щоб людина після трансплантації вернулася до звичайного свого життя, це має пройти десь 3-4 місяці. Ці препарати, які приймають пацієнти, їх організм адаптувався до них, і всі органи системи почали працювати в такому, можна сказати, штатному режимі. Рік назад я був в Штатах, і людина, яка керує апаратом штучного кровообігу, нам доповідали, що йому зробили трансплантацію більше 15 років назад. І ця людина живе. І вона приймає участь в трансплантаціях. До чого я хочу сказати, що трансплантація Вона дає шанс на життя не тільки на місяці чи декілька років, а на десятки років, якщо правильно і вчасно виконувати всі рекомендації лікарів. Хочу звернутися до пацієнтів, які потребують трансплантації, а саме серця. Я рекомендую вам не боятися трансплантації. Звертайтеся до спеціалістів, ми чи інші центри будуть надавати допомогу, і чим швидше ви звернетесь і ви станете на лист очікування, тим швидше ви отримаєте серце і будете мати шанс на повноцінне життя.